Ага, дівчата, ви вже тут?
Так.
Вітаю вас, Софійка, Машунька.
Ага.
Що ви тут книжечки роздивляєтеся?
Так, так.
Так.
Ну що ж, ми вітаємо і вас, дорогі глядачі, і запрошуємо з чашечкою смачного запашного чаю до нашої читальні. Смачно?
Так.
Ну що, почитаємо?
Угу.
Так, сьогодні я хочу запропонувати вам познайомитися з творчістю видатного українського філософа та письменника Григорія Сковороди. Чули про такого?
Так.
Машуня чула де?
В школі.
Добре, сьогодні ми будемо читати його байку "Орел та черепаха". І, до речі, саме цього року ми відзначаємо трьохсотріччя від дня його народження.
Ого.
Оце так.
Ого.
Ну що, відставляйте поки що чайочок і почитаємо. Так, Машуня, ти в нас тоді за черепаху, а ти, Софійка, за орла, а я за автора.
Добре. Так.
Поїхали. На дубі, що похилився до води, сидів орел, а поблизу черепаха проповідувала своїй братії.
Гори воно вогнем, оте літання. Покійна наша прабаба, дай Боже їй царство небесне, загинула. Як видно з переказів, за те, що вчилась у орла літати. М, Сам лю... Людо...
Люцифер!
А, Люцифер таке вигадав. Ну ти й дурепа.
Обірвав її проповідь орел.
Не за те твоя прабаба померла, що літати хотіла, а за те, що не в своє діло полізла. Літати не, кр... не гірше, ніж повзати.
Не гірше, ніж повзати. Ось така байка нашого Григорія Сковороди. Ну що, дівчата, ви зрозуміли, про що тут йдеться?
Вау. Так.
Так.
Про що, Софійко?
Е, що е, не треба лізти на своє діло.
Ти згодна, Машуня?
Так.
І ви, глядачі дорогі, пишіть свої думки у коментарі. Ну що ж, ми будемо з вами прощатися.
Так.
Дякуємо дівчатам за читання. До побачення, дорогі глядачі.
Бачення.
До побачення.
А ми ще трішки поп'ємо чайку і почитаємо, так?
Па-па-па. Угу.
Дивіться, яка ще в нас книжечка є.
Хочете?
Дякую, Машуня. Так. Угу.
Ей.
А ось тут, бачиш, це новорічні казки.
Угу.